Півкілометра нового тротуарного покриття. На вулиці Святослава Хороброго комунальники ремонтують пішохідну зону.
До Троицкого рынка. Это ноги можно было только поломать и по грязи по колено. А это все, что делается, все к лучшему. Работа есть, хорошо, люди заняты, война идет, время тяжелое, но в то же время для людей что-то делать.
Робота складна та потребує уваги. Комунальники піклуються і про маломобільні верстви населення. Від вулиці Михайла Грушевського до вулиці Виконкомівської буде тактильна плитка та заниження бордюрного каменю.
Хорошо, воно буде тут лежать довго, <laughs> качественно делаем, як для себе. Вызываем погрузчик для вывоза мусора, де углубиться надо. Делаем отсыпку с ШПСом, стелим геотекстиль. Так же само все подготовку делаем. Людей работает семь-восемь человек.
З міського бюджету на ремонти автошляхів та тротуарів цього року виділили чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. За ці кошти оновлять понад триста тисяч квадратних метрів покриття.
В цьому році ми дуже активно приймаємо участь і увагу приділяємо саме ремонту пішохідних зон, тобто де проходять містяни. Такі подібні роботи у нас ще виконуються на вулиці Національної гвардії, то там вже на етапі завершення робіт. Також буде ще в центральній частині міста, ще буде декілька об'єктів розпочато влітку. А так, взагалі, де ми завжди, де ми виконуємо поточний середній ремонт, ми завжди виконуємо роботи з ремонту не тільки дорожнього покриття, а й тротуарного.
Пройтись новим тротуаром на Святослава Хороброго дніпряни зможуть вже за півтора місяці.